Всім привіт, друзі! Як ви зрозуміли по назві цього відео, сьогодні я хочу розповісти вам про дятлів України. Але перед цим я попрошу вас підписатися на мій телеграм-канал. Приємного перегляду! Дятли – це родина птахів, які відрізняються своєю унікальною поведінкою та зовнішнім виглядом. В Україні мешкає 10 видів дятлів, кожен по-своєму особливий. На території України можна зустріти дятла звичайного, дятла малого, дятла середнього, дятла сирійського, дятла білоспинного, дятла трипалого, сиву жовну, чорну жовну, зелену жовну та крутиголовку, або ще не справжнього дятла. Особисто я бачив лише 8 видів дятлів, всі окрім трипалого дятла та чорної жовни. А скільки дятлів бачили ви? Пишіть в коментарях. А зараз, друзі, я вам розповім коротко про кожного із дятлів. І перший дятел, про якого я вам розповім, це дятел звичайний, або великий строкатий дятел. Цей птах має чорне і біле червоне забарвлення. У самців червона пляма на задній частині тіла, у самиць її немає. Зустрічається в різних типах лісів, парках і садах по всій Україні. Своїм стуком позначає територію і шукає їжу. Стук може чутися на відстані. Їсть комах, личинок, а також насіння і плоди. Вирубує гніздові дупла в деревах, які використовуються для розмноження. Розрізнити самку від самця великого строкатого дятла можна за червоною плямою на потилиці у самця, у самок ця частина голови чорна, без червоної плями. Середній строкатий дятел має яскраву червону пляму на грудях і чіткі чорні смуги на спині. Зустрічається в змішаних і листяних лісах. Гучний стукіт допомагає знайти їжу і позначити територію. Їсть комах, личинок і дрібних безхребетних. Влаштовує гнізда в дуплах дерев. У обох статей середнього дятла є червона шапочка на голові, однак у самців вона може бути трохи яскравішою та більш вираженою, а також може займати більшу частину голови. У самок червоне забарвлення менш інтенсивне і часто обмежене лише тім'ям. У самців груди та шия можуть мати більш виражений рожевий відтінок, тоді як у самок це забарвлення може бути менш помітним. У деяких випадках самці можуть бути трохи більшими, але цей критерій не завжди помітний і не є основним. Малий строкатий дятел має менші розміри, ніж великий дятел. Червона пляма на спині менш помітна. Зустрічається в лісах, парках, садах. Чутливий до шуму, його стукіт характерний, можна чути на відстані. Їсть комах, їх личинок, інколи насіння. Вирубує дупла в деревах, де і гніздиться. У малого дятла самця і самку також можна розрізнити за певними відмінностями у забарвленні. У самця малого дятла є яскрава червона пляма на тім'ї, верхівці голови. У самки ця частина голови повністю чорна, без червоної плями. В інших аспектах забарвлення оперення у самців і самок малого дятла дуже схоже. Обидві статі мають чорно-біле оперення з характерними смужками на крилах і спині.
Сирійський дятел має біле черево і чорну спину з характерними білими плямами на крилах. Зустрічається в різних лісах і парках, але менш поширений в Україні. Своїм стуком привертає увагу і шукає їжу. Їсть комах, їх личинок, інколи плоди. Гніздиться в дуплах дерев. Цей вид часто можна побачити в регіонах з рідшими лісами. Як і великого строкатого дятла, самці сирійського дятла мають червону пляму на потилиці. У самок ця частина голови чорна, без червоної плями. Крутиголовка має відмінне камуфляжне забарвлення, яке допомагає йому зливатися з деревом. Оперення коричневе з білими і чорними плямами. Зустрічається в лісах, парках і садах по всій Україні. Відомий своєю здатністю обертати голову на 180 градусів, що допомагає йому оглядати територію. Їсть комах, їх личинок, часто шукає їжу на землі. Не вирубує дупла, використовує старі гнізда інших птахів або природні дупла. Крутиголовка має дуже невиразний статевий диморфізм, що робить відрізнення самця від самки досить складним. Ось деякі можливі відмінності. У самців самок крутиголовок загальне забарвлення майже ідентичне, коричнево-сіре з різноманітними плямами та смужками, які служать чудовим камуфляжем. Відмінності забарвлення, якщо існують, дуже незначні. Самець крутиголовки іноді може бути більший за самку. Щоб відрізнити самку від самця крутиголовки в польових умовах, потрібно спостерігати за поведінкою цих птахів. Сива жовна має сіру спину і жовте черево, а також червону пляму на шиї у самців. Зустрічається в змішаних і листяних лісах, парках і садах. Гучний стукіт є характерним для цього виду, відомий своєю манерою шукати їжу на землі. Їсть комах, їх личинок, а також плоди. Гніздиться в дуплах дерев, які вирубує сам. Шукайте в змішаних або листяних лісах. Часто знаходиться на землі або в нижній частині дерев. У сивої жовни самця і самку можна розрізнити за такими особливостями. У самця сивої жовни невелика червона пляма на лобі, яка відрізняється яскравим забарвленням. У самки частина голови повністю сіра або зелена сіра, без червоної плями. Чорна жовна. Повністю чорна з червоною плямою на голові у самців. Зустрічається в старих лісах, парках і на окраїнах лісів. Один з найбільших дятлів Європи. Гучний стукіт і характерне кукування допомагають йому позначити територію. Їсть комах, їх личинок, а також дрібних безхребетних. Гніздиться в великих дуплах дерев, які вирубує сам. Чорна жовна має чіткі відмінності між самцем і самкою, що дозволяє їх легко розрізнити. У самця чорної жовни вся верхівка голови від лоба до потилиці яскраво червоного кольору. У самки червона лише частина на лобі, а задня частина голови чорна. Самці можуть бути дещо більшими і мають масивнішу голову, але ці відмінності можуть бути не завжди очевидними. У обох статей основне забарвлення тіла є повністю чорним, що робить червону шапочку головною ознакою для відрізнення статей. Таким чином, для відрізнення самця і самки чорної жовни слід звернути увагу на розмір і розташування червоного забарвлення на голові.
Зелена жовна має зелений верх і жовте черево, червону шапочку на голові. Зустрічається в лісах, парках, особливо старих або змішаних лісах. Часто шукає їжу на землі та використовує свій довгий язик для виловлювання мурах і їх личинок. Основна їжа – мурахи, личинки, також плоди. Гніздиться в дуплах дерев або старих пнях. Цього птаха шукайте на землі біля дерев, де вона шукає їжу. Зеленої жовни самця і самку можна розрізнити за такими відмінностями. Червона смужка на голові. У самця зеленої жовни є яскрава червона шапочка на верхівці голови, яка простягається від лоба до потилиці. У самки також червона шапочка, але вона зазвичай менша і зосереджена ближче до лоба. Вуса. Ще одна важлива відмінність самця є чорні вуса, смужка, що йде від основи дзьоба вниз до шиї, з червоним забарвленням у нижній частині. У самки ці вуса повністю чорні, без червоного відтінку. В іншому забарвлення у самців і самок зелених жовн подібне: зелене оперення на спині і крилах, жовтувата задня частина тіла, сірі груди і шия. Отже, для відрізнення самця і самки зеленої жовни слід звернути увагу на розмір і розташування червоної плями на голові, а також на наявність або відсутність червоного забарвлення на вусах. Трипалий дятел має три пальці на кожній лапі, що є характерною рисою цього виду. Його забарвлення зазвичай чорне і біле, з жовтою плямою на голові у самців. Зустрічається в хвойних лісах, де є старі і зруйновані дерева. Слухайте характерний стукіт, який може бути чутний на відстані. Шукайте на високих старих деревах, особливо хвойних. Трипалий дятел може часто перебувати на стовбурах дерев. Зазвичай живиться комахами, їх личинками, тому стукає по корі в пошуках їжі. Відрізнити самця від самки трипалого дятла можна за такими ознаками. Жовта пляма на голові. У самця трипалого дятла є яскрава пляма на маківці, верхівці голови. У самки частина голови чорна, без жовтого забарвлення. У інших частинах тіла забарвлення самців і самок трипалого дятла однакове. Вони мають чорно-біле оперення з білою спиною і характерними смужками на крилах. Ця жовта пляма на голові у самця є найбільш помітною ознакою, за якою можна відрізнити самця від самки трипалого дятла. Дятел білоспинний. Білоспинного дятла можна зустріти переважно в старих листяних і мішаних лісах з великою кількістю мертвої деревини, де він знаходить їжу – комах, що живуть у корі дерев. Головною відмінною ознакою білоспинного дятла є біла спина, що контрастує з чорними крилами. Ця ознака робить його легко впізнаваним серед інших дятлів. Білоспинний дятел харчується головним чином личинками жуків-ксилофагів, ті, що живуть у деревині, а також іншими комахами, які ховаються у корі дерев. Найбільш очевидною відмінністю самки від самця є червона пляма на потилиці у самця, у самки частина голови чорна без червоної плями. В обох статей характерне біле та чорне оперення, але відмінності в червоному забарвленні помітні лише на голові. Розмір дятлів обох статей зазвичай подібний, тому цей критерій не є основним для відрізнення. Отже, головним візуальним критерієм для відрізнення статей білоспинного дятла є наявність або відсутність червоної шапочки на голові.
Великого строкатого дятла можна відрізнити від сирійського дятла за кількома ключовими ознаками. У сирійського дятла чорне кільце на шиї зазвичай не змикається з чорною смугою на потилиці, утворюючи розрив. У великого дятла чорна смуга на шиї чітко змикається з чорною шапкою, створюючи безперервну лінію. У сирійського дятла чорні смуги на щоках тонші, а біла зона на обличчі ширша. У великого строкатого дятла смуги на щоках товщі, що робить його обличчя більш контрастним. В обох дятлів нижня частина тіла рожева або червона, а у великого строкатого дятла ця зона може бути яскравішою. Сирійський дятел часто зустрічається в міських парках, садах та поселеннях, у той час як великий строкатий дятел частіше трапляється в лісах, хоча теж може мешкати у людських поселеннях. Ці відмінності допоможуть швидко ідентифікувати, який вид ви спостерігаєте. Сиву та зелену жовну можна розрізнити за кількома ключовими ознаками. Сива жовна має сірий відтінок на голові, за що й отримала свою назву. У самців сивої жовни червона пляма на тім'ї, у самок вона відсутня. У самців зеленої жовни червона шапочка покриває тім'я і лоб, тоді як у самок лише тім'я. У сивої жовни верх має більш сірий відтінок із зеленуватим забарвленням на крилах і спині, живіт більш світліший. Зелена жовна має більш насичений зелений відтінок на верхній частині тіла і жовтий низ та червону пляму на голові. Сива жовна менша за зелену жовну, довжина тіла сивої жовни 28-30 см, а довжина тіла зеленої жовни 31-33 см, тому зелена жовна виглядає більшою. Ну а ще цих птахів неважко розрізнити за звуками. Звуки сивої жовни. Звуки зеленої жовни. Жовна частіше зустрічається в лісах, надає перевагу листяним деревам, тоді як зелена жовна йде перевагу відкритим ландшафтам, парковим зонам, лісопосадкам. Ці ключові ознаки допоможуть вам відрізнити цих на вид схожих, але різних птахів. Надіюсь, в цьому відео ви знайшли для себе щось нове або цікаве. Якщо так, підтримайте мене, будь ласка, лайком. Якщо ви хочете, щоб я вам більш конкретно розповів про якогось із дятлів, або у вас є ще якісь ідеї, пишіть в коментарях. Ну а я буду з вами прощатися. Всім удачі, всім пока.